Тому що привозимо від вас саме головне вашу молитву, тепло ваших сердець. Тому Божого просимо вашого благословення, допомоги. І цю місію ми, брати та сестри, присвячуємо воздвиженню Хреста Господнього. Всім Божого благословення і ангела-охоронця. Оце наші, ви знаєте, машини бойові, на котрих ми здійснюємо подорожі, на котрих ми збираємо нашу допомогу. Ви знаєте, вже навіть скільки всі машини, це ми перевантажили зі швидкої. Завтра виїжджаємо, просимо ваших молитв і вашої допомоги. Ця місія у нас буде присвячена на честь воздвиження Хреста Господнього. Возлюблені брати та сестри, нам дуже приємно, що ми зараз знаходимося в Православній церкві всім нашим захисникам. Сьогодні у нас свято на честь Станіслава Рабі Божої Любові. У нього сьогодні день свята, сьогодні у неї день ангела. Тому її поздравляємо і многое благое літо їй. Спасі Господи. А тепер дубль два. Ті, що дуже вам дякуємо за допомогу. Сьогодні у нас 30 вересня, десь уже 19:00 прибудемо, дасть Бог, до скита Іоанна Шанхайського на честь. І бачите, як вже тут становиться небезпечно. Ікона Святогорська привезли, щоб вона. Возлюблені брати та сестри, сьогодні ми знаходимося, сьогодні у нас перше у нас сьогодні, так? Сьогодні у нас вже 1 жовтня, і ми сьогодні знаходимося в Адамовці, це скит на честь Іоанна Шанхайського, це місце, де він народився. Нам дуже приємно тут бути. Ми привезли трошки від вас сюди допомогу. Всім хочеться вам подякувати, особливо нашій українській православній, сказати благодаті від Іоанна Шанхайського, від матушек, від Святогірської лаври повеземо туди до вас, в місто Боярка. Тому дуже вам дякуємо і Божого всім благословіння. Спасибо вас, Господи. Свята віри, надії, любові та Матері Софії. І ви знаєте, що саме головне, ці, можна сказати, чотири добродетелі в нашому житті, тому що без благодаті. Тому всім вам дякуємо і матушкам особливо. Боже всім благословіння. Матушка Евдокия, тут батюшка, вот она сегодня тут освящалась, чтобы частичку милости Божией через Иоанна Шанхайского, его благословение передать в наш Свято-Пантелеймоновский храм в Боярке.
Дорогие братья и сестры, 1 октября к нам приехали батюшки с гуманитарной помощью. Батюшки могут. Батюшка, благословите всех православных христиан.
Та Бог благословить. Всіх вітаємо зі святом на честь віри, надії, любові та Матері Софії. Всіх вітаємо також з воздвиженням Хреста Господнього. І ми хочемо подякувати, перш за все, нашій Українській православній церкві, що вона не залишає Святогірську лавру, бо ви знаєте, тут обстріли, тут дуже важко зараз. Навіть зараз, той раз ми були 3 тижні тому, все помінялося, вже дронові сітки натягнуті. По благословенню Блаженнішого від наших храмів Пантелеймона, Тихвінської ікони привезли сюди допомогу в Святогірську лавру. Всім вам дякуємо.
Спасибо, Господи.
Ангела-охоронця.
Спасибо, Господи.
Моя преблагая надежда Моя Богородице, приятелище силы, мою скорбь мози. Дати до мощі святогірських святих. Тому що, бачите, тут зображен Іоанн Шанхайський, він родом з Адамовки, цієї землі, а тут зображен Іоанн Затворник, мощі котрого знаходяться тут, в Святогірській лаврі. І зараз до всіх будемо прикладати святогірських святих, мощі яких спочивають тут, у Святогірській лаврі. Цю ікону, спаси Господи. Це приклали цю ікону Святогірської ікони Божої Матері. Спасибо. Це я, це Іванич, сестри та браття Святогірської лаври. Тільки що освятили її. Сьогодні у нас 1 жовтня.
И сохрани.
Дронові сітки, які натягнуті. Це вже дорога на Славянськ іде, бачите? Написано небезпечна зона FPV. Вон скільки тут. Проклали далеко тут.
Так, это вся дорога.
Туди, сюди, вся дорога на Славянск.
Выглядит, как выглядит.
Да, ага, с левой стороны. Это вот недавно все это порастреливали.
Вот третья.
Да, недавно их не было, этих машин, да. Это буквально недавно.
Так их же убрали все.
Да. Тут, ви знаєте, притулок, діти знайшли свій, і тут лавра за них синодальному відділу з гуманітарно-соціальних питань та храмом на честь свята великомученика Пантелеймона міста Боярка і Тихвінської ікони Божої Матері. Перш за все хочемо наших захисників вітчизни привітати з Днем захисника вітчизни, з Днем військових, побажати їм самого головного, переможного. Бачите, передали їм і душі такі, наперед, щоб вони там і було легше. Треба швидко проїжджати. Дуже, бачите. Заряну, нашу зірочку. Ми з нею зустрічались перший раз ще в Херсоні. Це я не пам'ятаю, 2 роки тому чи скільки?
2 роки тому, так.
2 роки тому.
Давно.
Бо потім зустрічались в Селідово, потім зустрічалися ще декілька разів. І нам дуже приємно, що знову ми тут з ним зустрічаємося, з ним, з нашими воїнами. Хочемо передати від вас уклін, ваші молитви. І хочемо сказати вам, що нам дуже приємно.